Повномасштабне вторгнення Росії в Україну зруйнувало значну частину телекомунікаційних мереж. У зв'язку з цим чимало українців залишилися без зв'язку та доступу до інтернету. Знайомтесь, це Володимир, інженер, який невтомно працює над відновленням цих мереж. Пам'ятаєте цю вулицю? Лінії зв'язку та інфраструктура були повністю зруйновані внаслідок бойових дій.
Завдяки підтримки U S A I D нам вдалося по всій Україні відновити одинадцять тисяч кілометрів ліній зв'язку. Тоді нарешті міс- місцеві мешканці змогли дозвонитися рідним та отримати доступ до цифрових послуг.
U S A I D через проєкт «Кібербезпека критично важливої інфраструктури України» передало Інтернет Асоціації України тридцять лабораторій, які включають інструменти для ремонту та обслуговування оптоволоконних мереж. Завдяки цьому спеціалізованому обладнанню у двадцяти чотирьох містах розширено можливості щодо оперативного відновлення пошкоджених ліній, у тому числі у прифронтових областях.
Ми сильніші і більш підготовлені, ніж, ніж будь-коли. Завдяки підтримці U S A I D ми можемо швидше і ефективніше реагувати на надзвичайні ситуації.
Оснащуючи операторів електронних комунікацій критично важливим обладнанням, U S A I D допомагає підтримувати стабільне підключення до інтернету та доступ до життєво необхідних послуг для українців по всій країні.